Доброго вечора, шановні. Я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось і закінчився окуліровочний сезон у двадцять четвертому році. Якось так. Уже прийшла осінь. В тому році я саму позж, по, по, позже окуліровку робив дванадцятого вересня. Це зерняткових яблуня і груша. Ну, у цьому році сьогодні ось так вийшло. І, і у прошлому році робив черешню пізню окуліровку, по-моєму, чи восьмого, чи дев'ятого вересня. То окуліровка не прижилася. Ну, із дев'яти бруньок не прижилась жодна. Потім я зрозумів, що тая черешня на веселі, подивився, просто вона несумісна, той сорт черешні. Ну, оце якось так. Так що вітаю всіх з осінню, першими днями осені, теплими днями скажу. Ось. Бажаю всім гарних зростань, окуліровок, гарних врожаїв і гарних саджанців. До побачення. Миру і злагоди всім. З вами був Віктор Решотко. До наступного року.